Ось це бомба! Олександр Усик і Тайсон Ф'юрі провели розмову без масок перед реваншем. У цьому форматі два надважковаговики разом дивилися свій перший бій і коментували ті чи інші епізоди. Тайсон розказав, як йому вдалося так швидко відновитися після нокдауну, а Усик чесно відповів, про що думав після фінального гонгу. Влупіть лайк і погнали дивитися. Партнер проєкту Favbet. Вони постали один перед одним у своїх костюмах, що й на прес-конференції. Український хітмен проти маленьких зображень середнього пальця від британця. Вітаємо вас на битві поглядів. Олександр Усик проти Тайсона Ф'юрі. Сьогодні я збираюся показати вам те, що вам дійсно сподобається. Переді мною Усик і Ф'юрі, отож давайте до справи. Я хочу почати з тебе, Тайсоне. Отже, битва поглядів перед вашим першим поєдинком. І деякі люди кажуть, що ти показав Олександру недостатньо поваги під час цих заходів. Так я боявся його. Подивіться на нього. Чи виказав він вам достатньо поваги, Олександре? Слухайте, я його поважаю. Я знаю, Тайсон поважає мене, але це просто елемент шоу. А як це взагалі було виходити на один із найважливіших боїв в історії?
Спокойствие.
А ти в першому раунді трохи балувався, Тайсоне. В першому раунді ти трохи отримав задоволення, та? Ну, я просто вийшов і отримав задоволення від того, що побачив 35 тисяч фанатів, які прийшли подивитися шоу. І це було неймовірно. Це був фантастичний досвід для мене на Riyadh Season. Щодо вас, Олександре, чи отримали ви задоволення від рингу цього разу? Коли я вийшов в ринг, тоді я ніби ожив. І Тайсон, я думаю, також. Адже коли ми, бійці, переходимо в ринг, ну ми ніби оживаємо, тому що підготовка – б, тренування – б, а от бій – це круто. Отже, четвертий раунд. Дехто казав, що в цей момент все було під контролем, але як це відчувалося для тебе? Хороші стилі роблять хороші бої. В цілому, це був реально класний бій, коли я намагався щось змінювати, боксуючи то в одній, то в іншій стійці проти шульги. І це був саме той бій, який чекали побачити фанати, правда ж? Саме так. Ми перевершили всі очікування. Я сподіваюся. Ось цей раунд, о, я пам'ятаю. Це були класні аперкоти від мене. Це виглядає як хороші удари вам по тулубу, так, Олександре? Так, це були хороші удари. Так, було. О, рухайся, Саня, рухайся! А ти був здивований тим, що відчув від Тайсона? Чи була якась напруга в твоєму куті? Ні. Абсолютно ні. А от після цих хороших раундів від тебе, коли ти влучав по тулубу, ти влучав, ти відчував, що можеш іще додати і продовжити влучати. Я не думав про це під час бою. Я думаю про це зараз, коли дивлюся. Можу сказати, що обидва боксери були хорошими в ринзі. Олександр здобув успіх, мені не вдалося, але нема за що переживати чи засмучуватися. Що зараз відчуваєш, коли дивишся кадри поєдинку?
Я щасливий. Бо є результат, так. Я теж щасливий. Дуже щасливий, тому що це був класний бій. Бо він забрав цей бій рішенням. Окей, я той, хто дуже вірить у Бога. Тож я вірю в Бога і вірю, що у Бога був такий план, щоб Усик виграв цей бій. І він це зробив. Ми йдемо до восьмого раунду, і Олександр починає нагнітати. І здається, що він зміг бути поближче до тебе, наблизитись до тебе. Як ти для себе це відчув? Це бокс. Бувають моменти, коли ти отримуєш по писку. Олександре, щодо цього раунду, як ти його коментуєш? Чи пам'ятаєш ти, як дав більше тиску на Тайсона? Так, було таке. Я пам'ятаю.
Я не хотів йому урон наносити, я просто боксував. Мені не треба цього робити. Урон. Я ж знаю, що таке бокс, я знаю, що він поїде додому до дітей, до дружини. Це погано, коли ти наносиш урон своєму опоненту.
Тайсоне, всі бачили ці епізоди. Розкажи, що в цьому моменті було з тобою не так. Що пішло не по плану? Ну, я пропустив удари, і там пішла кров, як бачите. Так, це була кров, це було жорстко. Пропустив удари, і от кров з носу. Щодо твого кута, було багато критики, мовляв, там так багато голосів, що ти насправді не чуєш нікого. Що ти про це думаєш? Так, з кутом все було добре. Люди можуть казати те, що вони хочуть, але не їм виходити в ринг врешті-решт. Головне те, що ми з ним в ринзі, і моя команда контролювала все, те, що відбувалося в ринзі. Якщо я щасливий, то і світ має бути щасливим. А ти відчував, що Тайсон втомлений?
<laughs> No, він дуже швидко відновлюється, він дуже хитрий.
Тайсоне, це були гарні удари, що прилітали по тобі. Що ти про це думаєш? Отак, я пам'ятаю ці удари. Отак, я взагалі ледь-ледь не впав. Чи думав ти, що рефері зупинить бій у цьому епізоді? Ні, абсолютно. Це чемпіонський бій у надважкому дивізіоні. За абсолюта. Якщо би я навіть опинився на підлозі, то все окей, треба піднімати, треба давати можливість далі боксувати, тому що це такий бій. Олександре, а чи ти думав, що рефері в цьому епізоді може зупинити бій? Я про це взагалі не думаю. Олександре, я хочу запитати тебе, коли Тайсону відраховували і потім він міг би продовжувати, але пролунав гонг. Як ти вважаєш, там потрібно було ще давати вам відбоксувати 12 секунд цього раунду?
Це все просто думки, якби.
Багато якщо, я зрозумів. Чи думав я, що бій зупинять цей момент? Ні, я не думав про це. Коли Усик мене бив, я не думав про те, закінчиться бій рано чи пізно. Я просто захищався, намагаючись оборонятися в цьому епізоді, перекриватися. У 10-му раунді ти ніби старався більше рухатися та й загалом наче відновився.
Так, я відновився досить швидко в цьому епізоді. Через те, що в мене хороша витривалість, хороша стійкість, і тому я зміг швидко повернутися до бою. Ти думав про те, що Тайсон зможе настільки швидко відновитися? Так. А ось іще один раунд, і Тайсон повернувся в гру. А які в тебе були відчуття після фінального гонгу? Коли все закінчилося, ти відчував, що забереш перемогу рішенням?
Я не думав про це. Я просто молився і дякував Господу Богу, що я стою на своїх ногах і що все слава Богу.
From Ukraine, Alexander.
Я знав, що це близький бій. Я розумів, що він може закінчитися як завгодно, але я не скаржуся на результат. Я підійшов до нього, я привітав його, він чемпіон світу. Я його поцілував. Боксери розважають людей, і це наша робота. От і все, нічого особистого. Це лише спорт, лише бокс, лише шоу. А після ми підійшли і потисли руки один одному. І були щасливими. А 21 грудня ми повернемося до вас знову. І знову буде бій між Усиком та Ф'юрі. Олександре, чого чекати від вас у реванші? Просто чекайте. Тайсоне, що скажеш? Чого чекати від тебе в реванші? Чекайте приблизно того ж самого від мене. Хорошого боксу. Зважаючи на мій зріст, на мої габарити, це загалом не є нормально те, що мені вдається настільки добре рухатися і так добре ухилятися від ударів. Тож я не буду відходити від своєї гри. Люди кажуть, ти маєш іти вперед на Усика, змусити його піти назад. Але якби це було так просто, чому ж Джошуа цього не зробив? Подивіться, він же величезний хлопець. Він міг би перекритися блоками і просто йти вперед, але він цього не робив. Або візьміть Вайлдера, теж велетень. Він же теж міг так битися. Але ці хлопці досить обмежені, якщо порівнювати їх зі мною. Тож коли люди йдуть просто ось так вперед із блоком, то я би це назвав «добрий вечір, Різдво в хату». А це не про мене, я справжній боксер. Я добре перекривався, ухилявся, я відчуваю свого опонента. Тож я буду робити це, але я буду більш сфокусованим. Більше ніяких рук за спиною і ага-га, еге-ге. Трошки більше фокусу на моїй роботі, і тоді я зможу отримати перемогу.
Thanks, fellas.
Очманіти! Чинний чемпіон світу уже в таборі і спарингує з Тайсоном Ф'юрі перед боєм з Усиком. Наше припущення підтвердилося. Тож про кого мова? Про це та кемпи Усика і Ф'юрі розповідаємо в ролику за підказкою. Мерщій дивитися.